Ну, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. А нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про культуру, а точніше про те, чим дивуватиме нас Хмельницька обласна філармонія найближчим часом. Отож, поруч мене гість нашої студії – це художній керівник академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Тарасе, перше питання традиційне для наших ефірів по середам, це бліц-питання. Особисто, які культурні заклади в Хмельницькому відвідуєте і чому надаєте перевагу?
Окрім філармонії, я розумію.
Окрім філармонії.
Люблю муздрамтеатр імені Старицького. Цікава репертуарна політика, цікаві нові ідеї впроваджують там в життя. Інколи буваю на концертах естрадно-духового оркестру муніципального. Також дуже подобається, як цей колектив розвивається. Особисто знаю багатьох музикантів, які працюють в тому колективі, і вони також працюють і в симфонічному оркестрі, і мають можливість розширювати свої професійні навики, розширити свій кругозір, і окрім такої музики класичної, академічної, ще грають джаз і таку більш легку і популярну музику.
Взагалі до сучасної культури як ставитись? Я маю на увазі те, що зазвичай і найбільше люблять хмельничани, чомусь мені так здається, це в основному кіно, кінокультура. Маємо досить багато серйозних нових кінотеатрів, ну і наші є.
Богу дякую.
Чи цікавитесь, чи відвідуєте? І от наступне питання зразу задам, наскільки важко виживати от саме класичним культурним закладам в ту епоху, коли ну, такої масового засилля нових видів культури?
Якщо про кіно, люблю цей жанр, люблю цей напрям, бо дуже багато музики, яка написана для кіно, написана геніальними композиторами, і потім отримує ця музика нове життя, і її виконують як окремі твори, ці всі саундтреки її використовують в якихось там гаджетах і так далі, і так далі. І скажу, що ми також робили концерт «Музика Голлівуду», де звучали відомі саундтреки відомих композиторів. І дуже успішний проєкт, і це такі, знаєте, як безпрограшні проєкти, тому що це все на слуху, і глядач знає ці фільми, знає, впізнає на афіші якісь знайомі образи і, відповідно, приходить на цей концерт.
Щодо стану сучасної класичної академічної культури у нас, я вже тут працюю 10 років, вже якось так спостерігаю такий цікавий для мене процес, що все ж таки академічна культура потрібна і вона цікава людям. Не скажу, що цей відсоток людей дуже великий, але є люди, які приходять на академічні концерти, які цікавляться життям академічним напрямком, таким, зокрема філармонії. Ми, в свою чергу, робимо також такі заходи, коли, окрім академічної музики, ми робимо більш легші програми. Тобто, щоб через призму, наприклад, цієї ж музики для кіно, про яку я говорив, через призму поп-музики, через призму рок-музики, через ці такі легкі програми люди все ж таки приходили в філармонію і пересвідчувалися так вживу, що філармонія як структура, що симфонічний оркестр, що там скрипка, віолончель, контрабас – це не є щось таке, як є таке кліше, ніби нудне чи нецікаве, що це інструменти, які досить комфортно себе почувають в таких досить сучасних і таких широких напрямах. Тому і дуже знаю особисто багатьох людей, які, прийшовши на такий концерт, там, наприклад, рок-концерт, потім приходять на концерт класичної музики, хочуть послухати Бетховена, Баха, тому вже якесь це зерно проростає і їм стає цікаво. Вони розуміють, що ці тембри живі, справжні, їх неможливо нічим замінити, їх неможливо замінити там якоюсь електронною музикою чи якоюсь там більш такою синтетичною. Так? І це звучання скрипки, флейти, контрабасу, кларнети, коли це разом і цей оркестр звучить як один організм, воно зачіпає, воно не залишить байдуже. Я впевнений, що кожного, хто вперше в своєму житті почує звучання симфонічного оркестру, він переживе певний якийсь такий позитивний такий поштовх або якусь таку емоцію, яка заставить над чимось задумати, але не залишить байдужого, це точно.
Наскільки от багато от тих небайдужих, тобто людей, які приходять все-таки слухати класику, нехай рок, але все-таки у виконанні академічного оркестру, та наскільки зали заповнені у вас?
Богу дякувати, заповнюються зали. Звичайно, що ми як структура, яка продукує концерти і так далі, хочемо, щоб це були постійні аншлаги, і ми до цього прагнемо. Я надію, що ми десь в найближчому майбутньому до цього дійдемо. Але все ж таки дійсно є, повторюю, що є концерти аншлагові. До слова, якщо брати там останні концерти, це от була прем'єра опери «Богдан Хмельницький», присвячена 80-річчю філармонії, і ці дві вистави були аншлагові. Це дуже приємно, тому що це, по-перше, українська опера, близька нам по змісту, бо ми живемо в місті Хмельницькому, і нам, як нікому, приємно виконувати цей твір, в якому оспіваний оцей великий гетьман, і навіть самі слухачі і глядачі, які виходили з натхнення після вистави, вийшовши з філармонії, вони справа бачать Богдана Хмельницького на коні, і це дуже так, дуже сильно і потужно.
Власне, і пам'ятник Богдана Хмельницького так перед філармонією. Пам'ятник.
Також інші оперні і оперетні прем'єри проходили за аншлагів, такі як «Летюча миша», оперета, такі як «Гуцулка Ксеня» Ярослава Барнича, опера «Тоска» Джакомо Пуччіні. Тобто такі великі масштабні проекти, вони все ж таки успішні, такі як опери і оперети. Також всі експериментальні наші напрями, такі як рок-музика, поп-музика і так далі. Там концерт Елвіс Преслі у нас був на початку сезону. Також вони успішні, Богу дякувати, розкручені всі прізвища, і імена, і групи, і та музика, яку ми граємо, і тому ніби вони такі аншлаги. Щодо концертів класичної музики, ми робимо дуже багато для того, щоб максимально залучити слухачів і глядачів у наші зали. Тобто ми запрошуємо цікавих солістів, цікавих диригентів, які працюють з колективом. Підбираємо цікаві програми, які були би близькі тому чи іншому пласту глядачів, будемо так говорити, бо про смаки не сперечаються. Хтось любить романтику, хтось любить класику, а хтось любить ще щось. Також у нас дуже багато фестивалів і різних форумів, які популяризують класичну музику. Це фестиваль камерної музики Хмельницький Камерфест, який цього наступного року буде святкувати своє десятиліття, в якому також багато звучить, окрім кращих зразків європейської, світової класики, головний акцент зроблений на українську сучасну музику, що також дуже так сучасну академічну музику. Це такий специфічний напрям, бо тому що музика дійсно непроста і не кожен далеко її зрозуміє, і вона назначена для такого підготовленого слухача, який має певний вже багаж знань і там певний смак. І все ж таки ці концерти проходять За присутності великої кількості глядачів. Ми залучаємо композиторів сучасних, які приїжджають до нас в місто, і це дуже так престижно і цікаво, коли виконується музика українського сучасного композитора, який є нашим сучасником, живе з нами, і він є присутній в залі, і є можливість з ним поспілкуватися. Такі впродовж нашого десятиліття існування фестивалю Хмельницький відвідали і Мирослав Скорик, і Євген Станкович, і Ігор Щербаков, і Леся Дичко, і Олександр Козаренко. Це такий цвіт української композиторської школи, які зараз має можливість їх, вони серед нас, і ми пишаємося тим, що вони були присутні в нашій філармонії, на нашому камерфесті, чим якось так дуже піднімають імідж і рейтинг фестивалю та і філармонії в цілому.
Для того, власне, аби реалізовувати ось такі глобальні масштабні проекти, звісно, потрібна підтримка. Наскільки активно і ефективно, я б так сказала, та співпрацюєте із управлінням культури, чим допомагають і чи допомагають так?
Знаєте, нам дуже пощастило. Скажу відверто, бо спілкуюся, я сам львів'янин і багато років працював у Львові у Львівській філармонії, знаю, які там справи, як також працював в Одесі певний час, тому знаю, яка ситуація є в різних філармоніях, і нам насправді дуже пощастило, що всі наші такі інноваційні, креативні, місцями божевільні ідеї підтримуються управлінням культури, бо насправді далеко не завжди чиновники позитивно реагують на щось нове, на щось якесь там цікаве і так інноваційне. І дякую Ірині Миколаївні особисто. Всі наші open-air, всі наші опери і виїзди за кордон, яких нас підтримує управління, завжди знаходять позитивний відгук і цілком сприяє реалізації цих всіх проєктів. Тому дуже дякую.
Хотіла вас запитати про матеріально-технічну базу, ну, точніше, про інструмент, я так розумію. Я знаю, що, власне, це дорого купувати хороший професійний інструмент. Наскільки застарілі чи, можливо, не застарілі? Чи все-таки із інструментом вам сприяють, допомагають і ви маєте... Ну, грати можете, зрозуміло, тому що реалізовуєте ці всі проекти, але все ж таки.
Я розумію. Цікаве питання. Знаєте, застаріли, не застаріли, якщо брати струнно-смичкові інструменти, то вони чим старші, тим дорожчі, такі як скрипки Страдіварі. Тому Ті, хто має старі інструменти, їм дійсно пощастило, і вони дійсно не дешеві. І для того, щоб інструмент відповідав і мав хороший звук і так далі, він достатньо дорого в наш час коштує. Про духові інструменти, вони, звичайно, дешевші. Хоча, скажу так відверто, що у нас в оркестрі практично більшість інструментів, відсотків 90, це є власність кожного музиканта, який свій час придбали і якось вже так склалося. Ну і така практика, в принципі, в Україні в колективах, що більшість інструментів все ж таки є це власністю музикантів. Звичайно, якщо говорити про оркестрові інструменти, такі як литаври, арфа, там такі великогабаритні і так далі, роялі і так далі, так, то це все власність філармонії, частково також були придбані за сприяння управління.
Великогабаритні, так.
Також би є ідеї про придбанню якихось нових таких характерних інструментів, які потрібні в симфонічному оркестрі, такі як дзвони оркестрові, контрфагот, такі характерні колоритні інструменти, які доповнюють оту всю таку багатогранну палітру звучання симфонічного оркестру.
Угу. А ми сподіваємося, що таке вдасться. Чим будете тішити, ну, нехай поки без цих інструментів та нових, але все ж таки хмельничан та, ну, не лише хмельничан, а краян. Я сподіваюся, що для того, аби послухати гарну музику, приїздять люди із районів.
Приємно це.
Чим будете тішити різдвяно-новорічні свята? Ну і, власне, які сюрпризи чекають у 2019-му?
Так, дійсно, передноворічний цей настрій для того, щоб його так підігріти і підвести плавно людей до цих святкувань. Ми придумали кілька цікавих заходів і проєктів. У нас 20 грудня буде концерт Happy New Year естрадно-симфонічного оркестру, в якому візьмуть участь солісти Хмельницької філармонії оркестру, де будемо виконувати такий золотий фонд новорічний, пісні, які всі звикли чути от цей в час Різдва, в час Нового року, з репертуару Елвіса Преслі, Френка Сінатри, Абба, Джорджа Майкла, Jingle Bells, Щедрик в специфічному роковому аранжуванні.
Традиційний Jingle Bells, напевно, так?
Тобто такий золотий новорічний запас. І програма абсолютно нова, її от зараз якраз готує аранжувальник і диригент програми Сергій Рабічук. Тому, думаю, дуже вдасться цікавий і змістовний концерт. Ну і також 27 грудня буде оперета «Летюча миша», яку ми вже також традиційно виконуємо в передноворічний цей період. Оперета дуже цікава, музика легка, зміст всім, думаю, відомий, тому що якоїсь окремої реклами і популяризації абсолютно не потребує. Всі знають, всі люблять, і жанр такий близький, думаю, кожному, і такий якраз дуже вдало підходить під оцей новорічний настрій.
А 19-й рік взагалі, от щось буде такого, чого ще у нас не було? Тобто, знову ж, щось абсолютно нове, чи все-таки традиційне, але щось будете там підрепетирувати, <laughs> так можна сказати. Так?
Ну, щоб зовсім абсолютно... У нас є такі, знаєте, знакові проекти, на яких дуже концентруємося, які забирають дуже багато сили і енергії, але які, врешті-решт, приносять потрібний результат. Це є вище згаданий Хмельницький Камерфест, який завжди відбувається в кінці лютого, початок березня. Також у нас в квітні буде також уже традиційний міжнародний конкурс, інструментальний конкурс «ProArt 2019». Конкурс уже живе третій рік. Конкурс в дуже такому цікавому форматі відбувається, який називається «Трієнале», і кожен рік відбувається конкурс по якомусь одному інструменту з віолончель, скрипка або фортепіано. 2 роки тому у нас відбувся віолончельний конкурс на високому рівні, були учасники з 15 країн світу, журі, професори з Паризької консерваторії, з Пекінської консерваторії. Минулого року був конкурс скрипалів також спільно з швейцарською організацією «Мистецтво без кордонів». Також дуже вдало відбувся. І цього року, відповідно, конкурс піаністів, де головою журі буде професор Віденської консерваторії Тамара Ачба, буде професор Альфонсо Сольдано з Італії, будуть маститі українські кращі музиканти зі Львова, Одеси, з Києва. Ну, я рахую, це дуже така потужна і цікава подія. І головною такою родзинкою цього конкурсу є те, що третій тур відбувається у супроводі симфонічного оркестру. І всі конкурсанти, які проходять сито, це перший, другий тур. Третій тур грають повноцінно концерт трьохчастинний спільно з оркестром. Для молодих музикантів це дуже хороший стимул і дуже такий заманлива умова, тому що далеко не кожен конкурс має оцей пункт, цю опцію гра з симфонічним оркестром. І надіюся, і опираючись на досвід тих конкурсів відбулись, цей конкурс буде жити довго і буде мати потрібний резонанс. Він уже про нього говорять, і Дивлячись, що до конкурсу ще півроку, вже приймаємо заявки на участь, і люди готуються, тому цікаво.
Такі імениті гості та такі глобальні постановки. Скільки квиток коштує? В середньому. Ну, я розумію, що, напевно, що різний.
Також є, дивлячись від того, що за концерт, що за подія, плюс-мінус, ну це десь 70 гривень, 60-70, це якщо брати так середньо. Тобто абсолютно демократична, доступна ціна і розумію, можливо, що десь є ідеї там, чи якісь там бажання підняти ціну, але дуже не хочеться втратити цього глядача, який для нас дуже потрібний. Це, на жаль, представники інтелігенції, пенсіонери, люди, які потребують оцього високого і дуже потрібного для них такого харчу, але, на жаль, вони є не найбільш платоспроможні в нашій країні. І от саме тому ціна така доступна і, зрозуміло, є концерти, якщо це якісь от цієї ж популярної музики, ціна трошки вища. Якщо це концерти класика чи орган, чи вона є абсолютно доступною для будь-якої верстви населення і для будь-кожного.
Ви чітко окреслили свою аудиторію, не згадали молодь. Молодь у нас абсолютно пасивна, чи все-таки... А ні, ну я розумію, що кожна людина різна, та і є обов'язково ті, які ходять, але із загального відсотка вашої аудиторії, який відсоток молоді?
Ну, досить високий.
Є все.
Є молодь, скажу відверто, молодь зараз набагато активніша і цікавіша, аніж була тоді, коли я був молодим, будемо так, коли я був там тінейджером і так далі. Не знаю чому, чи в зв'язку з подіями, чи в зв'язку з таким науково-технічним розвитком. Все ж таки, молодь набагато швидше починає розуміти, що їй потрібно, окрім матеріального і такого життєво необхідного, насущного, потрібно ще щось. Чи це через те, що я, можливо, дуже багато фільмів Україна почала знімати змістовних, такі, тобто це фільми, це продукт, який, в принципі, акцентується десь на молодь, фільми, які заставляють думати, книжки, автори, які пишуть не просто щось про щось, про любов і ще про щось, а про глибокі, глибокі речі. І ми десь також в тому середовищі, ми також даємо щось людям, щось інше, ніж там, їжа, одяг і там, якісь такі проблеми.
Тобто не матеріальне, духовне.
І молодь приходить, і молодь цікавиться, і молодь цікавиться класикою, і дуже багато програм було зроблено в філармонії для того, щоб молодь приходила. Були у нас концерти, мої перші концерти, це для діток взагалі такого пелюшкового віку, там від 0 до 3 і від 3 до 6, які приходили і їм в малому залі філармонії робили такі концерти ознайомлення, де діти під час того, як з ними гралася модератор Аня Косика, займається цим напрямком, вони слухали музику, ця музика була зображальною, їм розповідали якусь казочку, чи їм там якісь ігри пов'язані з явищем природи. В цей час діти була спеціально підібрана музика, і кожен концерт мінялися інструменти, мінялись колективи, і це от на протязі кількох років у нас працює, і воно також дає свій якийсь...
Виростають
Діти вже асоціюють філармонію, не тільки це зупинка десь біля облради, а це заклад, де роблять щось цікаве. І вони з тим ростуть. Їм потім це прививається.
Виростають естетичні смаки, мабуть.
І ті, я впевнений, ці органні концерти, і ці концерти, які солісти філармонії працюють по області, по школах, я раніше, коли був також солістом філармонії, також маса концертів з тріо об'їздили. Завдяки цьому я, мабуть, і побачив всю Хмельниччину, у всій красі і у найбільш віддалених від там, Старої Синяви до Білогір'я і так далі. Там чудові діти, яким це дуже близько і цікаво, і туди треба їздити. І от саме такою якоюсь місіонерською діяльністю потрібно займатися, і воно врешті-решт свої плоди дає. А в що інвестувати, якщо не в дітей?
100%. Питання наостанок, на превеликий час наш ефір, перша частина закінчується, але все-таки цікаво. Ви згадали про те, що їздите за кордон на гастролі. Різниця. Наш глядач, глядач закордонний, і різниця от того самого наповнюваності зали, та? В них і в нас.
Ну, різниця колосальна. Ну, скажу попередньо, що ми от буквально тільки на початку листопада повернулися, у нас було два концерти в Відні. Ми грали в одному з кращих залів Європи, Мюзикферайн. І ну, Відень – це взагалі столиця музики. І зрозуміло, що так як там публіка вихована і готова, ну, мабуть, важко десь знайти ще якесь місто чи країну, де б настільки це любили і це культивувалося століттями. Це місто, в якому творили і Моцарт, і Гайдн, і Бетховен. Але все ж таки дійсно в Європі Є дуже величезна традиція отих відвідування концертів. Це якась, як правило, хорошого тону, якщо, наприклад, є в наших сім'ях там традиція там, раз в місяць йти або в кіно, або йти кудись сім'єю в якийсь ресторан, або кудись відвідати інший розважальний заклад, то приблизна традиція схожа є в Європі. Вони раз в місяць ідуть або в філармонію, або в якусь іншу, або в оперний театр на виставу. Є от у них якось це вже, кажу, століттями виховувалось. У них вони не відпускають артистів без овацій. Вони можуть, для мене був шок, тому що нам аплодували десь хвилин 15 на біс.
На біс.
І нам було дуже приємно. Розумієте, для музиканта найбільш приємна от сатисфакція його роботи – це абсолютно не гроші, <laughs> повірте відверто. Це ці моменти щастя, коли глядач аплодує і коли ти дійсно доніс частинку себе туди, в цей кінець залу.
Тому я бажаю вам, аби ви і тут в нас, на Хмельниччині, в Україні, навіть у Білогір'ї відчували себе комфортно, затребуваними. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас на ефір. Нагадую глядачам, що мали розмови із художнім керівником Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тарасом Маликом. Повернемося буквально за кілька хвилин.